Мама, я хочу дуже дізнатися, яка ж мені, яка ж моєму сину попадеться невісточка. Я маю тут на цьому подносі три стаканчика. В одному горішок, в іншому перчинка, в третьому медочок. Яку ж наша невісточка вибере чарочку, такою дружиною буде вона для мого синочка. Якщо вибере з горішком, буде твердим горішком для мого сина. Якщо ж вибере із перчинкою, буде ой, невісточка з перчинкою. А якщо ж вибере солодку з медком, то буде солодка, як мед. Так що, Лєрочка, вибір за тобою.
Перчинка, сто відсотків перчинка.
Ось цей.
Я теж за це подумав.
Що? Що там? Ой, буде солодка, як мед! Ай, буде солодка, як мед!